Привіт, Роман Приденьок. 17 7, сезон 8. Наїж що? Наїж що так? А ще не одне Kingpins. Що так? Ам... Um. Так. Яка я дзінка, сінка. Не що. А для чого за херня? Чого за херня? Чого за херня? Так. Не їй що. Чого ти за херня? Чего за херня, Хе-хе, так. На так. Попа.